Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, як завжди, ТОТО. І сьогодні а, я сьогодні буду з новим ютубером, як @Rana_sad. І також ви могли побачити, я роз- розкажу про які зміни. По-перше, я собі зробив повну залізку. А, також а, я от покажу вам, що я зробив тут. Я зробив тут великий ліс, розмножив дуже багато а, вишні, ну і трохи дубу. А, також я знайшов там а, шахту і викопав, можна сказати, усе залізо. Але сьогодні у нас відео буде про те, а, щоб виправити проблему з їжею. Так, бо в мене залишилося просто дві запеченої картоплі і все, більш нічого немає. Так, тільки треба @Rana_sad дещо сказати. Так, і ще я зробив отут скриню, у якої ми будемо, ну, точніше, я буду складати ресурси тим, хто буде тут перший раз на сервері. Зараз. Ну, тут і знову я все поклав тут кам'яне тоді, а от тут залізне. Так, ну він, правда, не все взяв, але окей. Так. А, сьогодні я хотів вирішити проблему з їжею, так що у мене план такий. А, зараз а, я піду зроблю собі а, відра і зламаю ці всі грядки, які там були. І побудую їх ось тут. Ну, поїхали тоді. А, і ще. А, я також зробив а, тут ферму. А, я забув. А, коротше, ферму кур. А, ну, в принципі, от. Маленька, але тут я буду теж добувати її. Ну все. Не відволікаємося і йдемо до справи.
А, ще дещо забув сказати, я ще знайшов один діамант. Правда, так, один, але я думаю, в майбутньому знайду більше. Ось. Ну, просто заберемо тоді все. І ось тут є вода. Ось. І ось тут теж. І, до речі, я тільки що зрозумів, так, я ще, до речі, піймав зомбі-селянина. Так ось. А, зроблю я собі, а, як його? Коротше, де можна брати безкінечну воду. Ось так. І тепер ось тут будемо робити огород. Але, звісно, щоб не тратити ваш час, а, я просто, ну, скорочу відео. Так, правда, воно не буде аж цілих тридцять хвилин, але, ну, але ось так ось. Тому не переключайтесь, зараз все буде. І ось, друзі, я вирівняв територію, тепер вона виглядає ось так. Що ж, а тепер розливаємо воду, наприклад, тут. Ну, і давайте ось тут. Ось так хай буде. І тепер а, мені потрібна мотика, а також, а, що тут у мене є? З насіння. Ну, тільки картопля і все. М-м. Давайте візьмемо це, насіння пшениці. Ось це. І зробимо рожевий паркан. Тому що в мене тільки це дерево і є. Вишневе. Так, а мотику. А я візьму там. Потім поверну назад. Так, а кінь, можеш тут відійти, будь ласочка. Все.
Ну, це просто засаджуємо тут все. Тільки ось тут зробимо ось так. Звісно, правда, коли тут буде більше території, прибереться трохи бар'єр, то я переселюся на інше місце. Ну, можливо, ін-, інші ютубери теж. Ну, зробимо, давайте ще калитку. Сюди. Все. І зробимо ось так. Ну, тепер, наприклад, ось тут буде рости пшениця. З цієї сторони буде рости картопля. Ой. Ось. Ну і давайте тоді ще пару насіння позбираємо. Чому би ні? Сіячі ягоди теж можна. А я і кріпер тут. Все. А там він ще й скелет. Ну, зараз вицілимо його. Або кріпера. Ні, першого кріпера. Потім скелет. І тут ще вон. Все. Ой, дощ пішов. А на все тут буває навіщо. Ладно. Так. Ну, вісімнадцять насіння, я думаю, поки що вистачить на цьому. Тому зараз посадимо і хай росте.
Ось так. Ну, так як у мене немає прям високих таких ресурсів, поставив туди ще й факела, щоб там не спавнились моби. І правда, у мене, походу, їх нема. Зараз зробимо. Ось так піде. Ну, це беремо. І тепер сюди. Ось так. Ну, просто ось так розставляємо смолоскипи. Ну і ще ось так зробимо. Ось. Можете оцінити такий огород в коментарях. Ну, я навіть не знаю, чим ще тут зайнятися. Кам'яну мотику я зараз поверну. Інше я навіть не знаю, що зробити. Бо, ну, з їжею тепер треба дочекати, щоб вона виросла. Хоча, давайте ми зробимо ще, якщо тут треба подивитися. Так, зараз. М, О, там корова є. Може зробити ще загін якийсь. От, наприклад, є пшениця у мене. Треба перекусити. М. Так, ну там одна корова. Це малова. Ага. Є друга. Ну тоді. Ой, не так зробив. Пішли, пішли. Ну. Пішли. Дивна якась корова не хотіла скільки разів йти за мною. Так. Хоча ні, давайте. Хай там буде. Треба спочатку ось цю приманити, щоб вона далеко не втекла. Все. Все, дві корови є. Ну, тепер, в принципі, зробимо там, де є загін для кур.
І зробимо його, давайте. М, Ось тут я тоді перекрию зараз тільки. І хай ось тут буде для корів. Так, треба ще калитку. Сюди. Мені потрібно дві. Сюди, сюди і сюди. Ну і смолоскипи можна теж освітлити тут все. Щоб всіляки тут не спавнилось. Ну і розмножити їх теж би не завадило. Сюди. Трошки тут освітлимо, щоб тут монстри не спавнилися. Так, тут кріпер вже заспавнився. І давайте якось ось так. Все. Це була у нас серія тільки поки що про фермерство. Ну, тому що я зробив, хотів взагалі це відео друге зробити прям тільки про фермерство. Ну, те, що було тут, у цьому, так скажемо, великому пару чанків, те й зробив. В принципі, все. Зі мною був ютубер @Rana_sad. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!